Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий проект Choice AI, що містить у собі безліч трендових інструментів, зокрема власну платіжну систему та платформу з технологією штучного інтелекту. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, за нашою доброю традицією розпочнемо огляд з Twitter аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа, якщо ми говоримо в контексті криптопроекту. Бачимо, що в Choice AI вже понад 90 тисяч підписників, що доволі немало. Вони регулярно публікують різноманітні оновлення, зокрема, нещодавно анонсували запуск свого другого токену VLT. І в рамках цієї події буде роздано аірдропом 20 мільйонів токенів. Як, власне, отримати ці токени, розкажу дещо згодом. Поки що давайте продовжимо огляд. Тут бачимо, що проект регулярно приймає участь в різноманітних AMA-сесіях та конференціях задля того, щоб ділитися апдейтами та й, власне, заявляти про себе на увесь світ. Зокрема, нещодавно фаундер проекту приймав участь в конференції спільно з Kyron Labs, а це, на хвилиночку, напевно, топ-1 маркетмейкер в криптовалюті, і те, що Choice AI з ними співпрацює, це вже багато про що говорить. Окремо можна відзначити, що вони регулярно проводять різноманітні івенти для ком'юніті, де потрібно виконувати ті чи інші активності і забирати нагороди. Зокрема, бачимо, що даний івент був присвячений активностям в Діскорді і було розіграно 10 тисяч токенів. Далі переходимо безпосередньо до огляду сайту проекту, і тут одразу ж хочеться відзначити наявність декількох робочих продуктів. Зокрема, можливість взаємодіяти з платежами через їхню банківську карту, яка вже має ліцензії з більш ніж 5 платіжними системами, зокрема MasterCard, Visa та менш популярними. Таким чином, ви можете отримувати сервіс, до якого звикли в банківських установах, і натомість безпеку завдяки технології блокчейну. Також проект не так давно запустив свій власний L2 блокчейн та DEX-платформу, на якій можна торгувати. Ну і на додачу до цього всього в них є абсолютно безпечний децентралізований гаманець, на якому користувачі можуть зберігати криптовалюту, і таким чином він підв'язаний під криптокарту, і ви можете робити різноманітні платежі, не виводячи криптовалюту і знову ж таки зберігаючи анонімність та безпеку. Що ж, давайте далі розглянемо їхній сайт. Зокрема, ось тут в нас стрічка, яка зображує різноманітних партнерів. Тут знову ж таки є інформація про те, як ми можемо застейкати їхній токен і отримувати винагороду.
Далі в нас про підтримку і, власне, відгуки самих користувачів. Зокрема, бачимо інформацію про результати, а саме проект Choice працює вже в понад 170 країнах, понад 1 мільйон користувачів, понад 1 мільярд зроблених транзакцій, 160 членів команди і, знову ж таки, більш ніж мільярд капа торгів. Ну і, власне, переходимо до аірдропу токенів VLT. Зокрема, в Твіттері масово шилять, що це under radar, і знову ж таки токен від такого проекту має вийти максимально успішно, і зараз раціонально прийняти участь в їхній стейкінг-програмі задля того, щоб отримати токени в майбутньому. Власне, як тут це працює? Нам потрібно застейкати свої токени CHO, тим самим отримати 150% APY, але це не головне. Додатково ви будете отримувати частинку з аірдропа в токенах VLT, який має вийти вже десь зовсім скоро, і таким чином це має принести хороший прибуток. Як на мене, ідея виглядає непоганою, різноманітні проекти виходять доволі успішно, звичайно, все залежить від маркетингу і робочого продукту. Проекту Choice AI він є, відповідно, я вважаю, що є хороші перспективи для запуску нового токену. Зважаючи, що ринок зараз на підйомі і взагалі на осінь очікую більш масштабного росту альткоїнів, виділяю для себе більші суми інвестицій задля того, щоб зайти в ризиковані проекти, які потенційно можуть принести декілька іксів. Тому давайте закинемо символічні $200. Бачимо, я їх вже поповнив на свій MetaMask. Попередньо я його законектив, працювати ми будемо в мережі BNB Chain. Знову ж таки, тут ви їх можете одразу обміняти на токени CHO. Підтверджуємо. Як бачимо, купівля пройшла успішно, і за своїх $200 я отримав практично 3000 токенів CHO, які я зараз можу відправити в стейкінг. Бачимо, що, як я вже і казав, буде доступно 150% річних, що є дуже хорошим показником. Lock-up період, тобто період стейкінгу триватиме 6 місяців, і за цей час ми заробимо 121,5 токен VLT. Знову ж таки, на даний момент вони говорять, що фіксована вартість VLT буде $1. Тобто таким чином ви можете отримати профіт, якщо токени CHO виростуть від своєї суми інвестиції, і бонусом ви ще отримаєте 121 токен VLT. Звісно, чим більшу суму ви будете закидувати, тим більшою буде сума вашого аірдропу. Відповідно, профіт може вийти дуже приємно. Звичайно, зважайте на ризики, але, як на мене, все виглядає максимально цікаво. Власне, все, що нам залишається, це натиснути Approve. Підтверджуємо у своєму MetaMask і натискаємо Stake.
Як бачимо, все готово. Ми успішно застейкали свої токени CHO під 150% річних. Що ж, я успішно відправив свої токени в стейкінг і хочу наголосити, що дана пропозиція є обмеженою в часі. Залишається менше 5 днів до того, як ви можете закинути свої токени в стейкінг і, власне, претендувати на airdrop токена VLT. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Намагаюсь розповідати вам про перспективні проекти з абсолютно різних сегментів і знаходити щось нове, чого ще не було на YouTube. Тому за традицією я дякую кожному, хто залишається з каналом ДохідUA, і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.